Я думаю, що це питання треба розділити на два питання. Перше, що робити з, в цій ситуації з людьми, які були на тимчасово окупованих територіях на протязі одного року, то вони були, є і будуть залишатися українцями. Це не складна ситуація. Тим більше вони дуже натерпілися. Мені здається, що більшою проблемою є тема тих територій, які вже дев'ять з лишнім років реально знаходяться під окупацією росіян. Але коли ми вийдемо до кордонів дев'яносто першого року, у нас виникне проблема з великої букви. Це Донецька, Луганська і Крим. Чому так? Тому що коли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році там почалася війна, то я знаю з власного досвіду своїх друзів, знайомих, що ті, хто хотів звідти виїхати, вони в переважній більшості виїхали. Не виїхали ті, які не хотіли виїхати з тих територій, тобто вони абсолютно проросійські. Вони не тільки проросійські в тому плані, що вони говорять російською мовою, вони генетично росіяни. Це генетичні росіяни, тому що історично склалося так, що в тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках туди масово заселяли було переселення росіян, українців на схід, в Сибір, а росіян на наші території. Відповідно, це етнічні росіяни, це російська кров, це російська генетика. І там все дуже складно. Я думаю, складні питання інколи мають прості рішення. Ну, моє таке дуже-дуже просте рішення. Там е, я би робив би особливий статус тих територій. Я би не приєднував би їх до України в буквальному смислі слова, так як інші території наші українські, з тим самим виборчим правом, з всіма тими іншими управлінськими системами. Тобто я би дав би цим територіям особливий статус і вводив би там особливі режими. Ну, наприклад, комендантська година ще обов'язково. Це перше, що треба зробити. Тобто цим територіям, так якщо по пунктам, особливий статус. Особливий статус передбачає особливий режим управління, військова адміністрація, комендантська година. Слідуюче, що треба зробити, це повністю змінити інформаційне поле. Повністю відконтролювати, зробити, ну, причому доволі жорстку, скажімо, цензуру інформаційного поля, що там російської пропаганди, російського телебачення, російського інтернету і близько не було. Слідуюче, що треба зробити, треба дати свого роду індульгенцію всім, хто там живе, і запропонувати там місячний чи двохмісячний термін, термін для всіх бажаючих сприяти покинути територію теперішньої України. Щоб не боротися, щоб тюрми не садити, щоб ніяких там інших негативних проявів не було, сказати, люди добрі, якщо ви там от росіяни, і вам дуже хочеться там, щоб Росія була тут, то Росії тут уже не буде ніколи, то якщо ніколи, то їдьте собі до, по-хорошому, по-доброму, то собі в домівку їдьте. Скажімо, тобто треба дати, а вже після цього терміну вводити доволі жорсткі режими контролю за, ну, скажімо, за правопорушення, за проросійські лозунги, пропаганди. Тобто, ну, я б назвав би це жорст, жорст, доволі жорсткі, не жорстокі, а жорсткий режим дуже такої, ну, потужної дисципліни, дуже потужної дисципліни. І останнє – це ідеологія, ідеологічний простір. Зразу в школах треба, ну, наводити порядок з дітьми. Підручники, виховні години, Патріотичні різні заходи проводити. І, звичайно, найкращих педагогів, найкращих психологів, формувати такі виїзні, ну, скажімо, групи і давати туди для психологічної, ідеологічної роботи з населенням. І чітко розуміти, що такий перехідний період адаптації того населення до нормального життя в нормальній Україні забере термін часу, думаю, років три-п'ять як мінімум забере.